Мій відгук реального користувача про болгарочку Stanley. Давно збирався записати відео про такий девайс. Придбав його не так давно. Ну, може, хтось собі планує щось подібне купити для користування, то, що б я сказав, для побутового користувача десь там ремонт робити в квартирі, декілька різів зробити, можливо, якусь там трубочку обрізати, пластик обрізати, то ще би ця болгарка пішла. Но для професійного користувача, який там щодня щось нарізає, ну так, в двох словах, повна хуй. Якщо комусь цікаво чого, ну, тоді треба дивитися відео далі. От для прикладу, за мною 11 рамок. Уявити собі, якби я нарізав ці всі 11 рамок болгарочкою Stanley, це треба було б ще ящик, <laughs> як мінімум, мабуть, ящик кругів купити, щоб це все нарізати. Бо основна болгарка — це AEG, так само під 125 круг. Я вже жду не дождуся, коли вона перестане працювати. Просто не портиться. Максимум, що тут щітки замінив і працює далі. Про неї зніму окреме відео. На підхват взяв собі це Stanley. Сів продаван на вуха, почав розказувати, що нова марка, та й, в принципі, все, як вони вміють. Я вже так його послухав, взяв. Хоча в ту саму ціну, що вартує ця, навіть якогось самого простенького Боша, Макіту можна було взяти. І то, я думаю, що була би краще. Ну, зараз так як говоримо про цю. На що я повівся? Плавний старт, не рветься в руці при пускові, 12 тисяч оборотів. Ну, ніби все звучить гарно. 3 роки гарантії, там сервіси і так далі, так далі, так далі. Ну, і вже, відповідно, зацікавила мене ця болгарка. Але цій болгарці мінусів нереально багато. Те, що тут пише 12 тисяч оборотів, дійсно, вона швидко набирає їх, працює гарно, але тільки починаєш різати, підтримки оборотів немає. Хоч і пише 850 Вт, ну не знаю, <laughs> суб'єктивно, але це, мабуть, ватт 600-500. Оце, що тут написано, це абсолютна казка. Який би круг не взяв, дорогий, дешевий, але перерізавши от просту одну трубку, вон стінка 3 мм, ну, в кращому випадку одного круга вистачає на два різа. Так як вона оборотів не тримає, круг розсипається. От, для прикладу, нормальною болгаркою. От зараз в роботі ось такі розпашні ворота і фіртка. В процесі, поки на прихваточках все. Ці кути зарізаються під 45 градусів. 45, 45, 45.
45. І що хочу сказати? Нема значення, чи це буде якийсь дешевий такий, ну просто дішманський, дішманський круг, товщина 1 мм. Чи це буде якийсь там дорогий круг, ну, для прикладу, якийсь Hitachi, Bosch. Все рівно, коли болгарка тримає обороти, коли не б'є сама вісь в болгарці, півтора ось таких круга на нормальній болгарці вистачає, щоб понарізати ці ворота. Так що, якщо для когось це буде цікаво, якщо комусь буде цікаво, то цей бред. Я навіть не знаю, кому його рекомендувати і хто б не міг користуватися. Ну, може, хіба що там чистити бетон, десь щось щищати, десь щось, де не треба різати метал, то ще може би воно щось таке пішло би, це чудо. Але інструментом назвати важко. Трошки якесь більше навантаження гріється. Та є. Шнур 2 метра. Ну, до речі, звернувся в магазин до продавана того, кажу: слухай, отак от і так от на круг розсипається на двох різах. Дивиться, кліпає очима. Ну, каже, це ж нормально. Скажу, от, наприклад, це ЄГ, це ж не є дорога болгарка. Апарат, яким приємно користуватися, шнур 4 метра. Ну, пізніше запишу відео з експлуатації вже більше 3 років. День у день інструмент працює, нюансів немає. От в марки Stanley ручний інструмент ще такий, що можна користуватися. Я ж їхні ножиці маю, ножі, що не зв'язано з електричною частиною, то ще, в принципі, нема що казати, воно все працює. Але от тим апаратом не.